Загружаю дрова. Ну, має сосну на розпал. Сосна. Потім йде граб. Потім йде тирса соснова зверху. Засипаю. Ну, трохи сушу, граб трошки сируватий, але горить файно. Засипаю зверху, то є дверки фронтальні. Засипаю. Ну, там може нічого не видно буде. Ну, але все сухо, нічого не тече, нема конденсату. Там сухо, там сухо. Так, то вже є повна згрузка. Зверху кинув тирси. Ну, не знімав на камеру, бо погано тримати телефон і закидати. Тирса суха, соснова. Ну, кидаю зверху такі чурки маю сухенькі, щоб просто був жар на ранок. Ну і все. І до ранку хватає до години 9 ранку, 8, ну приблизно плюс-мінус. Закриваю і працює без турбіни, то хоч турбіна є, хоч піддувало, воно сухеньке, файно горить. Перемішку. Сирі, сухі, тирса, і воно все горить без турбіни. Турбіна є, автоматика є, просто не користуюся. Все виключене і все нормально працює. Не знаю, може буде видно, як там згоряє воно. Ну, горить файно. Диму з комина нема взагалі.